Це тренування юних спортсменів перед важливим змаганням – фіналом Кубку України з футзалу серед дітей. Яремі тільки дванадцять, та хлопець вже вправно обходиться з м'ячем, мріє стати футболістом. Певен, цей спорт допоможе йому реалізуватися в житті.
Захоплює, розвиває тебе фізично, психологічно.
За усі свої футбольні навики вдячний тренеру. Каже, і йому, та й загалом усім хлопчакам, які ганяють м'яча під пильним оком Олександра Дем'янчука, дуже пощастило.
Мій тренер добрий, завжди може допомогти в будь-яку хвилину, підтримати.
Похвалить. Деколи, як щось не по його, може посварити трохи.
Тренер, ну, він не може сказати поганого. Він завжди добре говорить.
Юні футболісти із задоволенням їздять на усі змагання і чимраз показують кращий результат. Вже мають перший розряд з футзалу. двадцять четвертого січня відбудеться фінал Кубку України у Вінниці. Якщо наші юнаки виступлять вдало, то претендуватимуть вже на звання кандидатів в майстри спорту з футзалу. Аби наша команда поїхала, потрібно п'ятнадцять тисяч гривень. Та таких грошей не мають, адже жодного фінансування не отримують. Щоб не розбивати мрії малих спортсменів, тренер вирішив виставити на аукціон автограф відомого футболіста.
Є у мене такий артефакт, автограф Пепа Гвардіоли. Я колись був на футболі, Шахтар Баварія, на прес-конференції підійшов, попросив автограф у нього. І от вирішив, що, можливо, виставивши на аукціон цей автограф, вдасться зібрати суму, щоб хоча б там навіть не повну суму, а щоб ну, просто дешевше дітям було поїхати.
Це чоловічий вчинок, тому що не всі батьки мають змогу дати гроші на поїздку. Він цей автограф так якби продає, щоб нам допомогти з поїздкою.
Олександр Дем'янчук третій рік працює тренером з футзалу на громадських засадах. За цей час у команди Прикарпаття чимало здобутків. Каже, далеко не у всіх є фінансова можливість брати участь у змаганнях, тому й вирішив усіма можливими способами допомагати хлопчакам здійснювати мрії.
Ну, я не можу їх кинути, просто якось почав, так треба довести до якогось логічного завершення. Я почав з ними займатися ще у дві тисячі тринадцятому році, ще такі вони були всі. Маленькі, зараз, от бачите, вони вже вище мене. <laughs> Деякі, але ну, маємо дойти, скажімо, до якогось рівня, там, виграти кубок. У нас, наприклад, в команді є там близнюки двоє, є двоє братів різного віку. Ми порахували це дітям, ну, тобто сім'ї треба там більше, ніж дві тисячі гривень. Ну, немає зараз такої можливості. А я не можу їх не взяти, скажімо, брати тільки тих, хто може заплатити. Ну, це неправильно. Мають їхати або всі, або взагалі ніхто не має їхати.
Усього за два дні на банківську картку Олександра Дем'янчука надійшло майже шість тисяч гривень. Цікаво, що жоден із благодійників не претендує на автограф футболіста зі світовим ім'ям, а просто без жодної вигоди вирішили допомогти.
Та я в шоці, чесно.
Підтелефонують, що і знайомі люди, незнайомі люди. Навіть таке може бути, що діти взагалі нічого не будуть платити. Я би дуже цього хотів.
Мрії таки мають властивість здійснюватися. Благодійний фонд «Покуття» пообіцяв у повному обсязі оплатити поїздку до Вінниці юних спортсменів. Тренер каже, за гроші, які вже надійшли на рахунок від небайдужих людей, для своїх футболістів придбає зимові куртки.
Якщо вдасться все, то у нас буде команда не просто поїде, а буде екіпірована, ну, скажімо так, що ми зайдемо в зал, всі будуть бачити, що це приїхала серйозна команда.
Якщо ви теж хочете фінансово підтримати юних футболістів, реквізити банківської картки Олександра Дем'янчука можна знайти у соцмережах. А ще тренер люб'язно запрошує усіх охочих на тренування своєї команди.